Доброго дня! Мене звати Бакутін Денис, я фахівець з експлуатації дорожніх та будівельних машин КАТ. І сьогодні ми поговоримо з вами про важливе питання регламенту виконання щозмінного технічного обслуговування. Виконання даних робіт дозволяє істотно зменшити експлуатаційні витрати, пов'язані з простоями та ремонтом техніки, збільшити комфорт оператора та експлуатуючого персоналу, збільшити коефіцієнт технічної готовності техніки. До переліку робіт, які належать до виконання щозмінно або кожні 10 мотогодин, належать перші 10 мотогодин експлуатації. Якщо у вас машина обладнана комплектом кулачкового бандажа, необхідно перевірити момент затяжки болтів кріплення даного бандажа. Також необхідно щозміни або кожні 10 мотогодин перевіряти рівень мастила в двигуні, рівень мастила в гідравлічній системі, рівень охолоджуючої рідини. Візуально оглянути машину на трьох рівнях – це нижній, середній і верхній. До робіт, які необхідно виконувати за вимогою або коли необхідно, ми відносимо регулювання зазору скребків вальця, перевірку стану первинного і вторинного повітряних фільтрів і за необхідності їхнє очищення, перевірка стану фільтра вологовідділювача, а також злиття конденсату з корпусу фільтра відділення вологи. Нагадуємо вам про необхідність суворого дотримання правил техніки безпеки при виконанні регламентних робіт щозмінного технічного обслуговування, що дозволить вам уникнути отримання травм, псування майна та інших непередбачених ситуацій. Виконання процедур регламенту щозмінного технічного обслуговування передбачає візуальний огляд машини, який складається з трьох рівнів: перший – нижній рівень, другий – середній рівень, третій – це верхній рівень. В нижній рівень включені такі елементи, як подушки кріплення переднього вальця, елементи з'єднування, елементи трансмісії, включно із заднім мостом та приводними колесами. А в разі необхідності потрібно перевіряти регулювання зазору нижніх скребків, які роблять очищення переднього гладкого вальця. В разі, якщо у вас комплектація передбачає комплект бандажу, вам необхідно в перші 10 годин періоду експлуатації провести протяжку болтів кріплення елементів бандажу, а також перевірити їхню цілісність, наявність в штатних місцях. Візуальний огляд коліс заднього мосту передбачає зовнішній огляд, наявність пошкоджень, наявність протікань рідини, яка злита в задні колеса, а також стан кріплення задніх коліс та гайок. Регламентною процедурою змащування на даній машині є змащування місць кріплення гідроциліндрів повороту. Варто зазначити, що з'єднання основи вальця і рами катка не обслуговується, змащування проводити там не потрібно.
Праворуч, по ходу руху машини, в місці розташування моторного відсіку, ми проводимо наступні регламентні роботи згідно щозмінного технічного обслуговування, такі як перевірка рівня мастила в двигуні. Візуальний огляд фільтра вологовідділювача, а також ємності для збору і зливу конденсату та сміття. В разі необхідності, згідно вимогам, а також регламенту щозмінного технічного обслуговування, необхідно провести злив відстою, бруду і очищення стакану, ємності корпусу фільтра вологовідділювача. Тут же ми проводимо перевірку рівня охолоджуючої рідини. Зверху моторного відсіку знаходиться розширювальний бак, на якому є дві відмітки – Full і ADD. Full означає, що рівень знаходиться на верхній межі. Відмітка ADD означає, що рівень знаходиться на нижній межі та необхідно здійснити долив охолоджуючої рідини. Також у моторному відсіку у нас розташований корпус повітряного фільтра, первинний і вторинний. Їх необхідно щозміни перевіряти, в разі необхідності очищувати. Очистка, продувка відбувається зсередини назовні, а в разі необхідності заміна їх. Праворуч по ходу руху машини у нас розташований гідравлічний бак. Згідно регламенту щозмінного технічного обслуговування, оператор зобов'язаний перевіряти рівень гідравлічного мастила. Він знаходиться ось тут, у цьому контрольному вікні. Є нижня відмітка та верхня відмітка, яка відповідає максимальному рівню гідравлічного мастила у баку. Згідно регламенту щозмінного технічного обслуговування, під час візуального огляду середнього рівня машини нам необхідно візуально оглянути місце розташування основного гідравлічного насоса. Ми перевіряємо стан РВТ, елементів гідравлічної системи, а також наявність підтікань. На верхньому рівні ми перевіряємо такий елемент, як цілісність та справність паска безпеки крісла оператора. Праворуч у місці кріплення паска безпеки знаходиться контрольна бірка, на якій вказаний місяць та рік виробництва даного ременя, що в майбутньому дозволить, згідно регламенту використання, зробити своєчасну заміну. Під час повороту ключа в перше положення ми перевіряємо стан контрольних ламп, приладів, а також контрольно-вимірюваних індикаторів, які відображаються на основному моніторі ґрунтового катка. Ще одним пунктом регламенту проведення щозмінного технічного обслуговування є перевірка роботи звукового сигналу заднього ходу.
Більш детальна інформація про регламент проведення щозмінного технічного обслуговування, а також перелік робіт, які необхідно виконувати, знаходиться в посібнику з керування, експлуатації та технічного обслуговування ґрунтових катків, що поставляється з кожною одиницею техніки. Після виконання регламентних процедур щозмінного технічного обслуговування можна почати експлуатацію техніки.